Напевно, вже зараз можна визнати, що ця місія Трампа, миротворча місія, вона провалилася. Він і далі торочить одне й те ж саме. Ми ведемо переговори з Росією, мені не подобається бомбардування, бомбардування тривають і тривають, і щотиждень гинуть тисячі молодих людей, ми б хотіли, щоб вони зупинилися. І ще він говорить так, бомбардування, тобто не виходить, що з обох боків, що він на тому навіть не дуже наголошує. Можна подумати, що це він з Росією переговори вони ведуть, а видно, Україна бомбить далі. Ну, що там не зрозумієш, він не каже, що Росія агресор, що Росія напала, Росія не хоче припиняти війну, а от то так торочить. І якби я був президентом, ця війна не розпочалася. Ну ось ти зараз президент, закінч її, закінч і не тренди. Це ж та сама пісня, що двадцять чотири він години закінчить війну. І, і те ж саме, що якби він був президентом. Це, е, ні, такого, придумав формулку таку, де б він себе, о, якби він був, о, як, як, якби це він. Та ось ти є тут, є он Росія, є війна. І Україну не здатний захистити від Росії, і з Росією він не налагодить ніякого контакту. Бо Росія заради добрих стосунків з Америкою, вона не має намірів чимось поступатися. Напевно, Росія хотіла, щоб Америка, Америка і Європа зняли санкції. Але загалом їм потрібен той віртуальний якийсь, бо, бо це Америка і Європа, вони є якимось віртуаль, віртуальним світом для всі, цієї всієї Росії. Не тієї, котра має там мільйони, мільярди і все майно там зберігає на тому ж Заході, і діти їхні там живуть. А ота Росія, котра на війні цій використовується як гарматне м'ясо. Для них це віртуальні якісь країни, ворожі. Це так само, якби, що прилетять марсіани і тут захоплять Росію. Де ті американці? Де там що? Вони їх бачити не бачили, знати не знають. Вони, мабуть, в інтернет навіть не, не подивляться, що там в тій Америці робиться, як там люди живуть, щоб мати якесь власне враження. Їм достатньо телевізора, Путіна в тому телевізору з його тими всіма пропагандонами. Війна ця триватиме, поки не приберуть Путіна.